Добрий день. Це сьогоднішній такий короткий репортаж ем, про. Е, люди питають мене, розкажіть про Канаду, як тут все влаштоване. Всі знають про дуже гарні такі риси Канади, все це кругом можна прочитати. Погані риси Канади — це забюрократизованість у всьому. Я не кажу про те, щоб там ви маєте якусь проблему з здоров'ям, вам потрібно до вашого family лікаря, то ви будете готовитись чекати місяць, щоб його побачити. Потім ви його попросите дати вам якесь направлення до якогось спеціаліста, яке ви хочете цей рік. Рік. Готовтесь, щоб стояти в черзі і чекати, поки вони зателефонують рік. От. І, ну, навіть якщо зателефонують, і вони там за дев'ять місяців і зроблять вам appointment, назначать через там місяць, півтора, і скажуть, то ви навіть не чекайте, що вони ще раз за день перезателефонують і скажуть, ну, вони, вони, вони просто це проігнорують. І коли ви його пропустите, вони будуть проблеми. Вони вам ще переназначать на три місяці вперед і скажуть, що ми не дзвонимо, не телефонуємо назад. А раніше завжди телефонували. От така, така, я не знаю, чи це кінець, чи це ще має бути якесь перевантаження цієї медицинської допомоги зараз, ідеї немає. Друге, значить, тут таке, як водійське посвідчення є. І його потрібно, потрібно, значить, ну, для мене я вже після шістдесяти, кожних три роки потрібно, у мене є B категорія. C, D, B у мене ці категорії. То це як профімік потрібно кожних три роки проходити тест, ну, такий писати не. І потрібно ще здавати медикальну комісію. Ну, але це доходить до хохми, тому що ти здаєш їм, підеш до доктора, до лікаря, чекаєш там його, платиш йому там, я не знаю, у одного сто п'ятдесят доларів, в другого двісті доларів. Він тебе щось екзаменує, дивиться на тебе, ти якийсь це все. Потім ти їдеш особисто, персонально, ти маєш в цей сервіс Онтаріо Центр добратися до них і це все їм віддати. Там черга. Ти сидиш там дві години, три години в черзі, і вони там щось знайдуть, що там ще щось пропущено. А, і, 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 і ти знов йдеш до того лікаря, там знов сидиш в черзі, а потім знов туди їдеш в цей сервіс, і це займає стільки часу, що це, що це я перейшов, це, це жахи. Це просто жахи. Далі.
Вони тобі зараз кажуть, що це значить, ти маєш якийсь там criminal check пройти, кожних там два роки чи що. Check, типа добровільний, значить, рекорд на свій, на свою кримінал, що нема кримінала. Ну, я не знаю, що ця компанія не робить. Ну, але, знаєш, мусиш туди йти. І платити їм також сімдесят, там знову сидіти в черзі. Платиш їм сімдесят долярів. А, і вони тобі, значить, кажуть, що прийди через три дні. Даєш їм там відбитки пальців. Раніше там було чорнилом, а зараз на такій машині. Чого не через три дні прийде, чи через тиждень. Ти приходиш до них, там знов сидиш в черзі, а потім вони тобі кажуть, що ні, ваш день народження і фамілія збігається з якимось кримінальним авторитетом, чи що, вам треба ще там щось таке пройти додатково, маєте ще щось там здати, е, а відбитки пальців ще там якихось других там щось, і ще доплатити сімдесят доларів. Це тобі стає сто сорок доларів і ще продовжується. У мене ця сама історія продовжується з року в рік, ну, раз в три роки на протязі останніх, я не знаю, п'ятнадцяти-двадцяти років. Завжди я, я не знаю, чому це вони так відносяться до цього всього. У мене ідей немає. Потім. Ти маєш цей writing test пройти, і це ти маєш їм, значить, ще вони міняють driver license раз там п'ять років чи що. Ти приходиш до них, щоб поміняти. Ну, можна онлайн, але онлайн я пробую весь час, воно мені кажуть, що вам треба в персоні туди явитися. Ти до них приходиш, вони кажуть, що ти маєш екзамен цей здати. Ти, значить, підеш туди, кажеш, що я здав цей екзамен. Ну, в нас нема онлайн в системі, підтвердіть якийсь підтверджуючий документ. Ти їдеш туди, тратиш годину, береш цей підтверджуючий документ десь за час чи за півтора, поки вони тобі знайдуть його, вони не спішать тут в цій країні. І береш на папірі роздрукований, що ти його здав, ти їдеш до них в цей сервіс-центр Онтаріо, сидиш там ще з годину. Ага, вони тобі, значить, кажуть, а чому нема в тебе в системі? А, а ти кажеш, що я не знаю, чому у вас така система, що там нема. Потім вони тобі дають телефон, кажуть, ти позвони, спитай їм по цьому телефону, щоб вони ввели в цю систему, яка у нас. Ну, це цирк на дроті. Це цирк на дроті. Це вже достатньо, щоб нормальна людина, яка трошки з психікою нервною, щоб вже повністю взірвалася.
Ти, значить, туди вже проходить два-три дня, береш цей телефон, у них сам себе заспокоюєш, телефонуєш туди їм, значить, все вже, вже є, вже є воно в системі. Ти приїжджаєш ще через два-три дня, знову береш цей папірець з номером, сидиш там ще якісь півгодини чи годину. Бо ти вже вчишся, коли менше людей, ти вже розумієш, коли прийти ліпше, вже забиваєш болт на свою якісь другі справи. Вже все, в тебе вже ти все знаєш, в тебе вже є все. Вже і, як знайшов тест свій, знайшов medical record. Вони кажуть, що в тебе немає цього теста ще на, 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 на твої очі, щоб не провірали. Скаженя. Значить, абсолютно, ну зараз добре, що на телефонах є. Ти їм витягуєш, значить, цей телефон, ти шукаєш там цей, ти показуєш півроку назад, що ти проходив всю медицинську цю комісію, і там написано, що в тебе сто відсотків зір, і в тебе peripheral зір хороший, то все. Вони дивляться на тебе, як на баран на зорі, і знов тобі кажуть то саме, що а чому немає його в нашій системі? Наче ти, ти їхню систему підтримуєш, наче ти ту систему розробляв, наче цих повно цих людей, які отримують цю зарплатню від цього канадського уряду, сидять один на одному. І в мене таке враження, що вони саботують. От все, що вони, це вже я тут тридцять років скоро буде. О, і воно робиться все гірше і гірше і гірше з кожним роком. От. Ну і що? І він каже, що знов тут телефон, і ти дзвони їм знов. Ну, я в мене слів просто немає. Оце я вам розказую про, про життя в Канаді. Далі, що нас так хвилює, значить, саме більше? От, наприклад, мене як українця хвилює, хвилює дуже ця війна, розв'язана Росією проти України, це вбивство і це те, що ці, так, які себе називають західні демократії, вони недостатньо роблять для того, щоб спинити е, цю агресію, спинити Росію. Да, вони щось роблять. Так, звичайно, Україна вже б загнулася без них. Але це роблять так, у мене таке враження, наче, щоб відчепилися від них. Щоб от рахували, що вони щось роблять. Ніколи, нічого і несерйозно. Ну і ще що замовчування про події в Україні. От перший рік воно було більш-менш щось було. Зараз, зараз розбомбились там електростанції, там вбили людей шість, вісім. Все. Тут я їжу, я слухаю ці канадські радіо. Як я вже багато разів казав, сі бі сі, радіо Canadian Broadcast Corporation. Нічого. Нічого, нічого, нічого. Або зовсім, зовсім рідко. О. Таке якесь замовчування про ту катастрофу і про те, що робиться в Україні від, від офіціальних е, інформаційних джерел в Канаді. А що ж саме, е, значить, Дуже погано в Канаді. Це останніх одинадцять-дванадцять років девальвація канадського долара, що ем, <coughs> спочатку я, значить, як я вже раніше говорив, жив е, досить довго в Мічигані, Сполучених Штатів. І я там їздив, звичайно, я там мав квартирку, я купляв, переїжджав. І тут у нас я купляв, значить, собі е, мебель там, е, ну, таку купляв секонд, ну, вже таку, яка була вживані. І я був період, я був, поїхав там, був по garage sale ах, мене цікавило теж. У суботу неділю дружина приїжджала і не було що робити, бо цікаво, як garage sale и туди подивитися. І щось купити для того apartment а, де я жив, щоб не це, щоб не переплачувати за нього. А, так, е, не було у мене, значить, американських грошей, я пробував платити канадськими. Ну, ну, нема проблем. Тому що в Мічигані це сусідній штат до Онтаріо, і там канадський долар теж беруть, кругом беруть. Правда, за таким смішним курсом. Так от, жінка мені сказала: о, Canadian, канадський долар, it's funny money. Ну, забавні гроші, типу, оце забавні гроші. <laughs> А, а значить, і так, так, значить, забавні funny money, забавні гроші. От. І я ще був зараз ось також недавно пересікся з одним американцем в Домініканській Республіці. Ми там просто сиділи з ним, пили пиво. <clears throat> То почали рахувати, значить, ну, затрати на життя, затрати на все, на це, на то. А, по, а потім, а він мені каже: а ти в яких доларах рахуєш? Я кажу: ну, звичайно, яких в наших, в канадських. Він почав реготатися, каже: а, це ці funny money, а це в цих забавних грошах. А то я думаю, чого все настільки дорожче коштує, як, як у нас. О, це другий раз я почув це funny money. А серйозно, то якщо брати рік якийсь такий смішний, який, наприклад, одинадцять років назад, хай буде одинадцять років назад. Ем, що я, чому я кажу одинадцять років назад? Тому що так в мене дочка замуж виходила тоді, так? От. І ситуація була, що тоді е, за один канадський долар можна було купити один і сім американських. один і сім. Зараз сімдесят два цента. Тобто ти канадський долар віддаєш і тобі дають сімдесят два цента. Долара з семи до сімдесяти двох центів. Скільки це буде? тридцять відсотків більше, так? Ну, хай буде тридцять відсотків. Так, тридцять, ну, а тридцять відсотків це от, <laughs> Я, ну, звичайно, ці запрос піднялися також. Я не рахую цих людей, які мають там от по сто п'ятдесят тисяч там. Я рахую отакий клас, значить, який заробляє мінімум. То мінімальна, мінімальна, значить, мінімальна, вона також піднялася. Піднялася. Я також рахую десь відсотків на тридцять з тих часів. Мінімальна платня. Відсотків на тридцять піднялася, так. Тобто вона десь лишається, лишається десь така, як якщо брати в американських доларах, то вона така сама, як була одинадцять років назад. Але тоді вона була, певно, сама висока в, в North America. Зараз вже далеко ні. Вже далеко ні. І якщо взяти, що продукти, багато продуктів харчових в два рази піднялися, на сорок відсотків піднялися, на, на так все, і молочні продукти, і м'ясні продукти в два рази. І так це, так це дуже великий. Ну, а мені я особливо і такою дивлюся, багато канадійців покупляли property е, на півдні, бо у нас країна тут трошки холодна. От ті, що мали будинки у Флориді, вони продають зараз їх. Тому що, ну, хто може і так тримати той будинок на той Флориді, коли, значить, коли, значить, з цією, з цією, з цією, з цим курсом. На тридцять відсотків все стало дорожче для канадійців, які мають якийсь будинок десь у, у цьому, на Флориді, наприклад, там купили, а тридцять відсотків з цими цінами, що виросли, це робиться ті, які там на пенсію думали, що вони от заживуть, так не можуть. Повертаються назад в Канаду, продають там будинки. Вони навіть ці, які десь, наприклад, в таких країнах, як то кажуть, третього світу, як Домініканська республіка чи що, де вони також думали безбідно жити, купляли там будинки, плачуть, тому що, тому що, наприклад, Домініканська республіка от за, за цей, за один американ дають там шістдесят песо, а за канадійський дають сорок песо тільки. От. А і ти ще робиш, ти ще робиш якийсь двойний обмін зачасту, бо, бо напряму вони там не міняють, тільки через американський долар. Тобі ж, порівнюючи, значить, зі своїми там американськими друзями, які мають пенсію звідти, то виходить, що канадійці бідні, як руда вош.
Я маю на увазі такі людина, яка думала, що у нього тут, тут пенсія буде, він зможе жити десь на теплих морях, то, то виходить, ні. Тоді я починаю розуміти оцей термін funny money. Funny money. Ну, але а з другої ще точки зору, якщо взяти для цих всіх, що зараз розказують, оці, як я казав, рускоязичні, оці канали ютубовські, дуже там мудрі такі. Вот я приехал сюда вот десять лет назад, тогда можно было купить все здесь, здесь было и полно возможностей, а сейчас уже дом. І таким чином включи такий телевізор. Я приехал в Калгари, о, этот город меня не впечатлил. <laughs> Так наче їм інструкції якісь однакові в ка ге бе виписують, чи вони дивляться один в одного ці ютуб-канали. І що одного подивився, можна всіх подивитися, хто мовою московською говорить, бо там всі закиди однакові. Тож, бо давайте про будинки. От будинок, який коштував, скажімо так, сімсот тисяч, зараз коштує півтора мільйона. Мільйон чотириста, півтора мільйона. Значить, якщо це в канадських доларах. Але для цих, які приїжджають сюди з Китаю, з Індії, вони з бабками приїжджають, вони привозять на кишені американські долари. І, значить, і вони для них це не так, значить, вже відчутно. Тому що вони, значить, що? Вони купляють, ну, рахуємо, просто рахуємо. тридцять відсотків піднявся, впав канадський долар на тридцять відсотків, півтора мільйона це робиться мільйон. Був сімсот, став триста тисяч, це вже ж не в два рази виріс, а вже менше виріс, на триста тисяч. А ще візьми цих десять-дванадцять років інфляцію кожен, кожен рік і знецінення всього. Так вийде, що не дуже, і я кажу, мінімальна зарплата також виросла, виросла, бо тоді, я знаю, у нас була одинадцять долярів чи що, чи там десять з половиною, а зараз тут ще не знаю, скільки вона зараз, вісімнадцять чи що, також виросла мінімальна зарплата. Ну і ціни подорожчали, все так, так не, не в два рази він виріс, цей будинок. О, це ж треба також знати. І я кажу, як приїжджають оці всіх в Канаду, так як в рай приїжджають з пачками грошей з, з Китая, там, від, з Ірана, з цих країн Латинської Америки, купляють здорову хату їм, ну, купляють з американськими долярами. О, їм, їм, їм це не так, їм це дешево теж виходить. Для, для канадійців це вдарило. Так це вдарило, бо воно стало дорожче. Воно стало, ну, оплата стала більше, не стало легше, тут не стало легше, ні. В Канаді не стало легше, далеко не рай. Тому я кажу, що funny money, які обезцінюються. Далі ще трошки по політики. Вчорашня, вчорашня, значить, оця е, війна між, між показ, обстрілом території Ізраїля.
О, там вони багато збили, вони все майже збили. Це ще показує, значить, кам'яного віку держава, де правлять, значить, оці з бородами. А, Санта-Клаус. Діди Морози з бородами в тюбітейках правлять, і це вони там цих шахедів наділали. Ну, це рівень рашки, рашки. Я тут вийшов вночі щось я теж. І в мене по сусідству живе один, він також з Ірана, ну він, ну, три роки йому було, вони тоді від стражів Ісламської революції тікали, це цих кегебістів їхніх іранських. Зараз Іслам, <laughs> стражі Ісламської революції — це ен ка ве де при Сталіні, це, це те саме. Так вони втікли тут, я кажу йому, що ти, Саша, каже, я нічого, я не іранець, каже. Три роки було, у мене жінка канадійка, каже, я все, я нічого навіть не хочу з ними нічого мати, каже, з цими. Це такі, каже, corrupted люди, каже, такі вони гроші відмивають у цьому там все. Це, каже, я навіть не хочу підходити до них близько. То це й то. Значить, я говорив, він каже, ну, ми говорили трошки, я йому пояснював, що, що вони нічого не зроблять, це тільки об'явилися з Ізраїлем, тому що в них немає такої... Він каже, як? Це ж таке оружие. Їм же Рашка дала, значить, і там гіперсонік. Я кажу, який гіперсонік? Який там стоїть авіаносець у Середземному морі? В Червоному морі стоїть ще один, там туди теж стоїть, значить, американський теж. Вони позбивають, кажуть, всі ракети над Йорданією і Сирією, куди вони там летять. Ні одна не впаде. Ну, це така, ну, вони почнуть паляти по Ірану зразу, і почнеться війна, все в Ірані. Там рашка в них є, яка, що там? С чотириста, каже. Ну, С чотириста, яка С чотириста? Це то саме, що С триста, каже. Воно розчит, розраховане на те, щоб тако, коли летіли ці бомбардувальники, от крило до крила, то як в Другу світову війну, тако в один ряд вони так вилаштовувалися, оскільки там в ряду по вісімдесят, і там чи по сто, їх тисячу летіло, таких десять рядів. І вони залітали над чимось і тако скидували бомби. О, оце С чотириста, от якби стрільнути по таким бомбардувальникам, було б все нормально. То була б супер зброя. Така вона позбивала по всьому. Ну, але ж ніхто ж, воно не зараз летять за п'ять метрів від поверхності. С чотириста цього не бачить, наскільки я авіаційний експерт. А, це таке супер-дюпер, таке от таке, що С чотириста, С п'ятсот, там все це. То саме, що С триста, тільки там трошки йому кожух поміняли, а перекрасили, щоб показати Путіну, що, що бабки не дурно вкрали. Ну, це ж показано повніший провал воєнно-промишленого комплексу російського. Повніший провал. Ця вся війна. А.
Якби ще трошки був зах- західні друзі, трошки дали більше зброї, такої більше сучасної. Але вони щось тягнуть резину. Я не знаю, в чому це причина. Чи це вона, вони рашки бояться настільки, чи це вони не довіряють цьому українському керівництву, бо їм не в цих зелених формах, то їм не треба такий рост нової якоїсь Чилі Піночета чи що. Я не знаю, я не, я не я нічого, це, що я сказав, то це не звертайте увагу. Але щось мене це насторожує. Мене це насторожує оцей, оцей лідер, <laughs> знаєш, який є зараз в Україні. Я кажу, що я не знаю. Чи воно не складається враження, що не так вони рашки бояться, як вони бояться цього лідера. І вони не вірять йому. А, а без західної допомоги, ой, буде це, все це можна було б закінчити давно-давним, якби це був, якби це був нормальний лідер. Якби це був, може, Порошенко, то воно, може, би не началося, скільки життів було би збережено. Але знову, я ж не живу в Україні, я пробачаюсь, коли я, може, щось не розумію. Так просто ляпаю. Добре, дякую, що подивилися. На добраніч.